Доброго дня, Україна, всім привіт. Поки ми очікуємо на запасні частини до двигуна, заїхав на поле і побачив першу мітлу на кукурудзі. Кукурудза Karvi МК, чи КМ, чи МК, от вилітає постійно з голови. 2170, ФАО 270. Ну, бачите, вже щось скоро зможемо порахувати ряди і кількість рядів, кількість в рядку наших зернин. Майбутній врожай, скажімо так. Ну, відразу, друзі, скажу те, що ті сімена, де до стелару не додавався інсектицид, тут нижнє листя кукурудзи побито просто надзвичайно хлібними тими бліжками. Мітла. Ну, я так дивлюся по полі, то процентів 30-40. Я думаю, день-два. І все буде хорошо. Бачите, ось як посмалене, це просто жах якийсь. Ну. А там, де додавав ІЛ-200, там такого нема. Зав'язала по два качана. Ну, хто знає, чи він реалізується, той другий, чи не реалізується. Він нам не потрібен, хоч би один був та гарний. Тут взагалі три. Що це за кукуруза? Та ні, нормально. Там, де рівномірна густина стояння, теж дві. Ну, будемо надіятися, що другий засохне. Скоро, друзі, зовсім скоро. Сіяли ми тут 65 тисяч. Невже треба було додати трохи густини? Ну, опять же ж, після соняшника. Нехай. Жалкувати вже нема про що. Я думаю, що все зробили правильно.
Ну, друзі, отака на моєму фоні, 1,86 м мене. По зворотах менше. Ну, а в основному вся отака. Або по плечі, або вище голови. Ну, я думаю, це якби ми сюди ще КРН-кою всмалили касу, то було б воно трохи веселіше. Але ж опять тоді, як можна було вносити кас, опадами навіть і не пахло. Це зараз дощики пройшли, і слава Богу, що без бурь, без ніяких аномалій. Ну та нічого, що буде, та й буде. Все, що є, все буде наше, скажімо так, те, що нав'язало. Ну, а взагалі в кукурузки потенціал просто прекрасний. Ну, три качана зав'язала там, де пропуск чи з'їло щось, не знаю. А так по два. Ну, блін, будемо надіятися, що другий засохне. Нам не потрібний другий качан. Бо, друзі, другий качан — це не завжди хорошо. В першу чергу у вас другий качан, той, що менший, завжди буде сиріший. І тим самим він дасть вам, зробить проблеми, які зв'язані із вологою. Якби, ну, буде отак: один 14, а другий 17. Це я вам 100% даю. Ну та що, друзі, такий коротенький огляд. Зараз заїду ще на інше поле, гляну, що там. Ну, це перше поле, те, що сіялося 8 квітня, те, що попало під два приморозки. Мінус 3 в нас було. Ну, поки що так. Так, друзі, інша локація. Це вже поле сіялось 9 числа. Також маємо мітьолку, висота, саме бачите, яка кукурузки. Зворота чомусь менші, обично найкраще, а в цьому році щось не знаю, може, сусіди підпалили, ну. Але менші. Також, друзі, відразу кидається в очі там, де недогон. І що з тієї рослини вже діла, скажімо так, не буде. Це отакі ось пацани, вроді нічого. Та тут хтось та й зав'яжеться, але все одно його придавило.
Та і все. А це, друзі, якість посіву, якість обробітку ґрунту, на мою думку, має дуже велике значення. Ми, виходить, сіяли перед дощами, але кукурузка вже зійшла. Якби посіяли так, що посіяли і пішов дощ, було б класно. А так, виходить, хто попав у сухе, той отакий. Бачите? Так, на цьому полі, друзі, був Таск Екстра. В принципі, оце йду більш-менш чисто. Потім ось раз прорвався мишій. Ну, конкуренції він ніякої вже нам не створює в кукурудзі. Ну, але він викине сімена. На цьому полі, на мій погляд, відсотків 20 кукурузки зацвіло. Ну, я думаю, максимум 3-4 дні і все поле зацвіте. Хай уже ми побачимо більш набраний, скажімо так, качан. Тоді й подивимося ряди і скільки в рядові. Ну та що, друзі, всім пока, їду до комбайна крутити, мити, підготовлювати двигун до збирання. Всім пока.